Яку пташку можна назвати незмінним сусідом? Ну, звичайно, це горобець. Ми бачимо його кожного дня. А що ми знаємо про нього? Це найпопулярніший в Україні птах. Горобець родом із далекої Африки. Його називають хатнім, бо живе він біля осель людей. Він сміливий та дуже хитрий. Горобчик може знайти найменшу дірку, залізти до комори і зробити багато шкоди. Не випадково російська назва цього птаха воробей, вора бей. Тому люди не дуже шанують його, але дарма. Пернатого є за що цінувати. Він помічник у боротьбі з комахами-шкідниками. За літо пара приводить два-три потомства. І тільки уявіть, що за період годування одного виводка горобці знищують понад тридцять тисяч комах. Отже, це велика користь. Якось у дзьобі загиблого горобця було знайдено двісті вісімдесят насінин бур'янів. Зробивши розрахунки, вчені дійшли висновку, що зграя з тисячі горобців восени за місяць винищує до семи з половиною мільйонів насіння бур'яну. На знак подяки горобцю встановлено пам'ятники. Перший такий пам'ятник був споруджений у дев'ятнадцятому столітті в Бостоні, С Ш А. Як стверджують науковці, чисельність цього птаха катастрофічно скорочується. Я дуже люблю горобчиків і намагаюсь допомагати їм. Коли я насипаю пташкам їжу і спостерігаю, як вони годуються, то відчуваю справжнє щастя. Я знаю, що навесні мій садок зацвіте і заспіває веселим щебетом пташок. Його не вразять ніякі шкідники, адже горобчики, про яких я подбав, добре пам'ятають місце, де їх годували взимку, не забувають про тепло і добре серце.